Атака шахедами. Чи змінилася тактика? Зараз подивимось, чи змінилася тактика, чи змінилися самі шахеди, і все, що можна ще розкопати з цієї теми. По-перше, будуть рухатись багато дронів в одну ціль. Далі, будуть летіти низько над будинками, тобто їх висота польоту буде нижче, і через це їх збивати буде важче. А цілі в будинки потрапляти в них як такої немає. Вони будуть більше цілитися в інфраструктурні об'єкти, а також місця, де військові сидять. Тобто, але ніхто не застрахований від того, що полетить і в будинок, тож будьте максимально обережні. Наступне. Зараз ідуть зміни самих дронів, самих шахедів. Так, під словом шахеди я підрозуміваю різні плани дронів, не обов'язково тільки шахеди. Це така назва для мене просто номінальна. Тактика зміни ще руху. Вони будуть летіти багато, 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 потім вони зупиняються, а потім вони різко починають знову летіти. Тобто якась затримка буде. Можливо, якраз збиваються в ці стаї. Поки що на даний момент все. Будемо далі передивлятися, будьте в безпеці і всім гарного дня.